Тим часом Кейсі нарешті допетрала цінність рідини, з якою весь час носилась. Фільм чомусь вирішив пояснити причину, чому хижаки на кожному полюванні збирали трофеї у якості людських хребтів.
Збирають те, що допомогло вижити найсильнішим видам.
Вони проводять гібридизацію.
Оце так несподіванка.
Присмак ІПСО.
Тобто увесь цей час за рахунок своєї дичини яуджа вдосконалювали своє Д Н К і фізичні показники, намагаючись стати найсильнішими у всесвіті?
Галактики. двісті п'ятдесят мільярдів зірок. Який всесвіт?
Shut up. Get out.
Для чого тоді влаштовувати сафарі на різних кінцях землі, на інших планетах? До чого тоді вся ця біганина, полювання, спортивний інтерес, кодекс честі? Нащо весь цей перформанс, якщо з вашими технологіями зразки для дослідів можна діставати по-тихому, не бісивши розумні види на планетах? Виходить, ці хлопаки то не космічні мисливці, а науковці на тестостероні?
Коротше, це пекло.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Оскільки мій внутрішній аналізатор щойно зламався, буквально наступний їх діалог був про те, що аутизм – це суперсила.
Це лише наступна ланка в ланцюзі еволюції.
Що тут, бляха, відбувається?
Я маю висидіти до кінця, висидіти до кінця, висидіти до кінця. Як же я ненавиджу цей фільм. З того, що стається далі, до компашки добігла собака хижака, який до цього, очевидно, відстрелили частину мозку, що зробило її прирученою. Я вже не знаю, куди рухається цей фільм. Ну а ще спецура зі Старгейзеру неясно як виявила їх місце знаходження, тож кількох дурнів відправили шукати гелікоптер. А собачку вчили давній грі «Принеси гранату». Тож коли трагери з піплами прилетіли на місце, почало щось типу допиту роз'яснення.
Той перший був на викраденому кораблі.
То що ж він привіз? Дарунок для людства?
Ага, хижак, що жив своє життя із комрадами, отак взяв і вирішив їх зрадити на користь людей. Кому він мав це доставити? З ким він організував зустріч? Чи він надіявся, що при появі такого красення люди діятимуть розсудливо? І від чого ж він захищав людство?
Коли кліматичні зміни зроблять планету непридатною для життя, адаптуються до наших умов і поселяться тут.
Тепер вони ще й лихі колонізатори. Мабуть, до цього моменту зали вже були порожні.